Настання ранньої весни підштовхнуло комунальні служби міста до активного прибирання територій на різних локаціях. За даними заступниці начальника управління житлово-комунального господарства Юлії Ященко, тепла та сонячна погода стала гарним поштовхом для багатьох, аби розпочати наведення ладу на прибудинкових територіях, зокрема.
Так, на минулому тижні пріоритетними напрямками роботи на весняний період благоустрій вулиць та місць відпочинку по вулиці Центральна Рада. Частково вирізали самосійну порость, прибрали та вивезли зрізане гілля, ліквідація несанкціонованих сміттєвих звалищ, прибирали обрізані гілля, опале листя по провулку Шевченка та вулиці Робоча.
Юля, Юля, Юля. Юля.
Не відстав від участі у традиційній весняній толоці і мер міста. У переддень жіночого свята Микола Нога разом з працівниками виконкому долучився до прибирання Шостки на одній з локацій. Щорічне упорядкування міста, яке розпочинається з настанням теплих весняних днів, цьогоріч відбулося на кілька тижнів раніше, ніж зазвичай, адже погодні умови вже на початку березня порадували температурним режимом. Тому перші представники підприємств, організацій та небайдужих мешканців вже розпочали весняну толоку. В свою чергу очільник Шосткинської громади наголосив, що організовуватися до прибирання міста повинні не тільки працівники УЖКХ, але й трудові колективи, керівники відділів і установ, жителі старостинських округів під керівництвом старост.